Тому горю, яке трапилося в братній нашій республіці.
Да, переживаємо дуже.
Їхня, їхня боль зараз в нашому серці. Молимося, хай допомагають наші люди, які поїхали туди, допомагати знайти тих людей. Будемо надіятися, що Господь зробив так, що вони вціліли там. Ви знаєте, що ваша боль – це наша боль. Хай Господь вас хранить.
Дякую вам дуже. Ви принесли свічку та іграшку, да, я бачу.
Іграшку, да.
Так.
Це як символ, що там діти загинули.
Там дуже багато діточок, і наші діти, мої онуки, і мої діти зараз там знаходяться, але їх дав Господь, не зачепило вони в Стамбулі, але вони також дуже сильно співчувають і надіються, що ну, вдасться хоч спасти, хоч, ну, хоч одна людинка буде спасена і буде дуже добре. Так що хай кріпиться народ, це наш український народ з ними разом.
Ну, ми, ми всі.
У нас горе одне, але біль, біль однакова, що у турецьких мам, що у українських мам.
Вони.
Загибель близьких і родичів – це, це велике горе. Це треба перенести.
Дякую вам дуже.